Здоров'я бажаю вам, шановний.
Добрий день.
Старший інспектор дорожньої патрульної служби, старший лейтенант міліції Кобилінський. Скорость превишаєте, зупинилися.
Так.
З метою припинення адміністративного правопорушення зупинив, да? сто тридцять чотири кілометри на годину.
Ну, далі.
Чому так неуважно, то скажіть, будь ласка.
Ну то як не уважно? Така класна у вас тут дорога.
Ну, класно, все класно.
Ну то що, складаємо протокол?
Обмеження швидкості бачили ж? А навіть без обмеження сто тридцять чотири таки можна їхати.
Бачу. Ну. Давайте почнемо з доказів, то складаємо протокол і ми поїхали далі.
А, пред'явіть посвідчення водія реєстраційний пункт. Треба узнати спочатку, чому ви превисили, а може у вас є яка крайня необхідність, не дай Бог, да? Які може.
Ну, у нас, дивіться, у нас, пам'ятаєте, ми з вами зустрічались місяць назад. У нас була крайня необхідність. Ми вам заяву писали, як не пам'ятаєте?
Ні, не, не пам'ятаю.
Пам'ятаєте, у нас крайня необхідність була, ми по цій самій дорозі їхали сто шістдесят.
Ну.
І ви не хотіли на нас протокол скласти.
Я на вас.
Да, особливо, особисто ви.
Я вашу фі... швидкість був зафіксував. Ну.
Ні, ми самі зафіксували.
А ви самі зафіксували?
Пам'ятаєте, їхав, їхав ваш патрульний автомобіль звідти?
Ну. Так. А, було, да. Це.
Лишив, лишив тормозний шлях.
Ви на...
До речі, е, там якраз ми на обратці заїдемо через два дні до вас. Е, відповіді так, згідно закону про звернення громадян, так і нема.
То я ж не було, немає.
А?
Зізванювались з тим, хто залишав е, повідомлення. Ви ж писали, так же?
Максим писав.
Ну, а чому вам мала бути відповідь?
Ні, так е, я у Максима якраз перед сьогодні поїздкою, я запитався, чи є відповідь.
Йому,
Він сказав, так і нема.
йому е, не, не йому надсилалася, але з ним по телефону зва, залишали.
Ні, так ви, на, по телефону, по, по телефону, згідно е, закону про звернення громадян, по телефону відповідь не дається. Вона дається в письмовій формі в місячний термін.
Шановний, вона, вона не мені адресувалась, так же? Вона не мені адресувалась.
Ну так. Ну ми заїдемо, подивимося.
Адресувалась так, її ніхто, повірте мені, ніхто не...
Так, ми подивимося, це все перевіримо. Ну давайте, давайте так. Е, почнемо з того, з нашого порушення, почнемо ви ознайомитись з нас е, з фактами нашого правопорушення, я дам документи, складете тут протокол, я заявлю.
Да. І давайте їх нам пред'явити і все.
Ні, то як пред'явити?
Як вас звуть?
<laughs> Віталій.
Віталій, так? Я вже пригадую, да, що спілкувалися з вами.
Да, я підходив.
Віталій, а що, ну, що ви порушуєте? Ви знаєте, що пост.
Ну, дивіться, е, якщо, якщо не, на даний момент немає доказів мого правопорушення, я вважаю, що я не, не порушую.
Зараз ми подивимося, чи є, да? Зараз.
Да, давайте.
Я колеги прибор залишив.
Ну.
Зараз подивимося. Можна поки посвідчення ви себе покажіть, будь ласка.
Ну, як на то буде бо, законна підстава, я само собою покажу.
Павло Васильович! Так, радіостанцію не взяв.
А, то відкрито, так? Да?
Цікавий народ, хлопці.
Ми?
Бачите, так якось дивно. Тоді ми, ми казали, що ми порушили. сто шістдесят їхали, ви не хотіли скласти протокол. А тепер ви кажете, що... Ну я так якби не згідний поки що з даний момент з порушенням.
Павло Васильович, прилада принеси сюди, будь ласка. О. Знаєте, знаєте, що пост, знаєте ж добре, що пост. Дорослі люди, да, і провокуєте це порушення. Ну навіщо?
Ну, що ви вирішили, що провокую? Якби я жив у Києві, я би точно знав, де цей пост розташований.
Ну,
Я, я так замилувався цими класними фонарями. От ми їдемо зараз підтримати євроінтеграцію нашої країни, і я вже бачу, що тут Європа, от на цій дорозі, бо у нас, у нас набагато жахливіші дороги. Ми так замилували, що може, може воно якось і випустили, ми зараз знайомимося, нема проблем, бо я, я так як того разу казав, що порушника ні в якому разі не можна відпускати. Порушника треба наказувати.
ну є всякі порушники, правда.
Ну, є всякі порушники, так. Да.
Всі, всі ж під одну гребенку всіх не можна, правильно.
Ні, ну я за те, що якщо є порушник, то ну, чи профілактика, чи то.
На відстані сто сім метрів від, від мене, да.
Ага. Ага.
Хрестик покаже на машину, яка перевищує швидкість. На автомобіль, да?
Да.
Ось хрестик показується. Лазер. Так.
Ну я понял. Ну я бачу фари.
Номерний знак бачите?
А збільшити тут нема функції якоїсь збільшення?
Ні, ну це на комп'ютері тільки можна збільшити.
Ага. Ну я так би не бачу, чесно. Навіть в очках не, не дуже бачу.
Може ближче дуже буде, бо швидкість велика. На комп'ютері буде видно. Може, якщо маєте бажання, прийдемо подивитись. Ще раз показую, да? В динаміці. Угу.
Ну так якби я, я не бачу, чесно, номерів. Ну, в принципі, в принципі, е...
А, а, а Т сорок чотири два нуль, так?
у мене так.
А, АХ, да?
Та, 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 та. Ну, можливо, я не бачу. В принципі, так якби да.
Можна ваше посвідчення водія?
Без проблем. Які саме документи треба?
Прошу.
Які саме документи треба?
Зазначені в пункті два один правил дорожнього руху, тобто посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власника іноземних Мацьоцький, з другого боку, будь ласка. Віталій Ігорович. Та далеко не ховайте.
Ні. двісті двадцять п'ять нуль сто сорок три. Сейчас, секундочку. тридцять чотири ноль, так? Есть. Есть страховой полис.
Ну, обов'язково.
Може, свіжіші є. Все.
Може, свіжіше.
Давняк, точно.
Може, свіжіше є. Це свіжіше чи ті?
Той вже порчений, це свіжіший.
Там це. Я їх щось не викидаю.
<laughs> Колекціонуєте з Косова, провулок Зелений.
Це.
Віталій Ігорович. Ти бумагу якусь писати маєш.
Та...
Будете, будете сидіти в машині.
Ви, ви, ви як маєте? Ні, ну я буду сидіти, ви якщо бумагу будете писати, будете писати.
Що ви кажете?
Ви якщо бумагу будете писати, ви знаєте, що адмінкодекс передбачає, що складання протоколу про сутності правопорушника. Тобто, якщо, ну,
Але, але ж воно, але ж воно не написано, що я повинен тут на капоті стоять вас писати, да?
ну воно написано, що моє присутність.
Ну, я, я вас, да, я ж вас запрошую в пустове приміщення, де тепло чи ні.
Ну, ви знаєте, це, це, це ваше прохання, мабуть, що.
Ну,
Ну, я його відхиляю.
ви відхиляєте.
<laughs>
Віталій Ігорович. Ви мені скажіть, от чому ви порушили?
Я вам скажу чесно, я вам, я сказав, я, ну, чесно поклавши руку, замилувався дорогою і, <laughs> може, трошки перевищив.
Чесно, поклавши руку на серце, чому порушили? Ну ви ж знаєте, що пост тут, Віталій Ігорович.
Ні, не орієнтуюсь, чесно, де пост, знаєш, що десь по дорозі, але де іменно, на якому відрізку, я, я рідко в Київ їжджу. Якщо б я знав, то я би притормозив навіть перед постом і, може би, заїхав зразу.
Що ви кажете?
Кажу, якщо б я, ну, знав, де точно він розташований, то я би притормозив і заїхав би, вияснив вже це питання по нашій заяві. А так, бачите, я пролетів, я щось думав, що він ще далі.
Я поняв, Віталій Ігорович, дивіться. Ну, ви на Київ, да, на майданчику, де там їдете, да.
Так, так, так.
Просто зараз от трошки тяжкувата ситуація в країні, да, з цими питаннями. Я думаю, що і так людей трошки до міліції чомусь такий негатив зібрався, да.
Ну, що до міліції?
Дайте я докажу, да.
Поняв.
Негатив такий трошки зібрався. Я, щоб зараз ще більше з вашого боку його там, да, не обурювати, не піднімати, не збільшувати негатив. Да. Я, керуючись вашим чистосердечним признанням, порушенням правил дорожнього руху, це є пом'якшуюча обставина, да? Також враховуючи те, що не дуже чітко видно номерні знаки на приладі трукам, да, щоб зараз на, на, ну, ну, видно, на комп'ютері буде видно, але буде роздруківка, буде поганувато трошки видно, да.
Ну, ви, ви задиктували, я вірю, що ви бачите. Да, да.
І з метою уникнення цих таких певних непорозумінь було б чіткіше видно, да. Може б ви тут не визнавали свою вину, ми діяли б трошки більш принциповіше і рішучіше. Да. Я все-таки, керуючись статтею двадцять другою Про адміністративні правопорушення вам не попередження, а висловлюю усне зауваження. Надалі прохайте, прохання, будьте уважнішими. Ви перевищили, значно перевищили, але я вам пояснив причини, чому я вам не пишу адміністративне правопорушення. І таке большуще прохання, да. Відноситесь з більшою повагою до професій інших, да, до інших людей і бережіть перш за все себе, своїх пасажирів.
Все, я зрозумів. Ну, ви якби бачили, що ми, ми, ми нормально з вами спілкувалися і того разу, ми без ніякого хамства, без ніякого, ну, все у правовому полі.
Це нормально, поки нормально.
Ну, якщо ви, не знаю, спостерігаєте, не спостерігаєте, а в принципі я ще ваш ролик не викладав, до речі, він десь скоро має бути опублікований. Позитивно все там було, все позитивно, нема ніяких нарікань.
Ні, ну, я, ми зараз чуть про абстрактні речі розмовляємо, да, то що там десь хтось десь, ну, я працюю в цьому підрозділі, це стаціонарний пост номер один, Житомирської області, да.
Ну да. Ні, ну тут нема нарікань.
У нас, у нас в підрозділі адекватні люди, да, тому що, може, це тут такі хлопці.
Ну, крім того водія, що їхав сто шістдесят кілометрів тоді.
Де?
Ну той тоді, що на десять, на десятці.
Чого він? А чого він?
Ну я не знаю, він чуть не збив цього напарника вашого, що стояв там з візирем.
Кого? Та все, все Віталій Ігорович, да.
Та ви ж бачили тормозний шлях, на відео є, я ж вам показував.
Той водій, ви скільки за кермом?
Я з двохтисячного року.
Ну, а він, мабуть, ще довше за кермом, да? І нас трошки навчу, навчають екстреному керуванню і всьому, да.
Неадекватно, він неадекватно тормозив.
Була не, я вам тоді, я вам тоді стільки пояснив, що була службова необхідність, і він, слава Богу, тоді, керуючи так, він зупинив той автомобіль і все.
Ви, ви дивіться. Е, від правил, згідно, згідно, згідно того, ви маєте, коли відходите від правил, ви маєте включати проблискові маячки.
Те, що... Чи...
Коли відходите...
Можливо, там і не включив, але тут, бачили, все з мигалочками, з сиреною, красота була.
Ну, красота, ну, я не знаю, чесно, чесно, мені було страшно за, за того чоловіка, що з візирем там стояв.
Та він все, все під контролем, Віталій Ігорович. Так, Віталій Ігорович, я сподіваюся, що наше з вами спілкування марно не пройшло, марно всього, да?
<laughs> Я, я зрозумів, да. Не пройшло, я буду е, це...
Я прохання, будьте дуже уважні. Все, бережіть себе.
Все, дякую, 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 до побачення.
Щасливенької дороги вам, всього хорошого.